Віталій Баталій Шахів грає проти Манусуджіс. Рейтинг тисяча вісімсот вісімнадцять, Зімбабве. Захоплю простір. Слона поставлю. <clears throat> Красиво. Такий бар'єр, тільки трошки не в ту сторону, але нормально. Закрили слона. Um, Є три я ходити не буду. Цього поміняю. Можливо, навіть пішаком. Um, хоча що мені з конем робити? Не обов'язково на пішаком. Конем. Так. Ось білі поля, які слабкі. Ми до них йдемо. І ми їх голими руками беремо. Невдало трошки суперник розставився. Далі побачимо. Можливо, тут з'їм просто. Ось, можливо, просто піду так. Так. Окей. Ну, або аж чотири зразу піти. Ну, тут вже все так агресивно стоїть. Або слон Е чотири. І на відхід сюди. Oh, yes. <clears throat> Окутали ми цього короля. Так. Тепер я думав просто так піти. Мат висить. Давай ферзя давай сюди. Стоп.
Він міг ферзя вдарити. Ні? Якщо так, то що в нас є? А, ну ферзь сім. Дві хвилини я, може, затупив би і не знайшов би, звісно, але може би знайшов би. Я вже злякався, що там вже є в нього якийсь захист. <laughs> шістдесят сім на сорок сім. Невже я так? Ну, просто можна було сильніше, так? Кінь аш три зразу кудись. Не знаю. Мені здається, чітко я грав. Але просто можна було набагато сильніше. <laughs> Комп'ютер показує ферзь е шість. Нормальний хід? Найкращий хід. Це означає, що позиційно у вас дуже програна позиція. Просто слон еф шість хід. Ну да, знищили захисника аш сім і висить мат. Так. Ну, по-перше, тут суперник ось. Якщо тут ще більш-менш. Хоча. Ну, ми центр захоплюємо. Він бокові ходи робить пішаками. Пішака в центр не встиг поставити. Я захопив більше просто. Уже йому неприємно. Поганий хід. Послабляє білі поля. Все, безнадійні. Кінь сюди приходить і партія закінчується. Треба було йому грати кінь еф сім. Може закінчувати щось тут з цим конем, ці пробіги. Знову повільний хід. Е шість. Потрібно було цю, цю дирочку звільняти. Як, як хочеш, так і звільняй її. Тим паче, що я брати не можу поки що. У мене провисає слон. Був такий моментик. Так. Захистив десь слона суперник, десь пішака, десь білі поля, але поміняли активного коня і наш кінь вже. Ну тут добре. Дуже неважливо. Віталій Шахів грає проти Джога. Джога Боніто, Галісія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто шість. Слов'янський захист. Сподіваюсь, ти пішака забереш і будеш за нього чіплятися. <coughs> Ну, або так. Тут є п'ять. Десь можеш піти.
То візьмемо, у нас тут десь пішаків багато. В нас тут пішаків. Ні, я не хочу. Я хочу потім піти Е чотири і отримати в центрі перевагу. Слон буде тримати, позиція <clears throat> трошки таке скомпрометоване. А може і не хочу я отримати в центрі. Я може хочу тут пожертвувати слона. Не знаю. <clears throat> Сам. Я його не, не примушував, він сам пішов. Ясно. Так, суперник з центра прибрав всі свої пішаки. Ясно, хоче в ендшпіль, там. А я то не хочу. My friend. Так, я не втрачу тут якість. Угу. Не знаю, в чотири еф п'ять, можливо, піду. Можливо. Якщо дьорнеться, ну може просто вперед. З підтримкою слонів прохідний буде. Це обов'язково так було грати. Що ти хочеш? Якщо буде тут моя тура бешкетувати, тобі це навряд чи. Що ти хочеш просто чіп... Ну, коротше. Навіть думати не хочу, що ти там хочеш. Просто хоче десь чіплятись. Ну, ти тип, звісно. Так, ну ферзь Е чотири хід. Мабуть, дуже у мене велика позиційна перевага буде після розміну. Дуже багато в центрі пішаків. Кінь зв'язаний. Будеш повільно грати, зараз тут і шість коня з'їм в тебе. Виглядає на дороню, ну, що я можу зробити?
Ну, добре. <clears throat> Ні. Який сенс? Відразу грати. Треба ж аналіз подивитися. дев'яносто п'ять на вісімдесят два. Погано, тому що я, по-перше, не пішов у два нулі ще. Цей пішак пішов до центру, він здвоєний, але він забирає важливі поля опорні для коня. Як буде суперник своїми конями боротися проти білих, не ясно. Ну, бажано десь тут стояти. Тут стояти він не може. Перший мінус суперник робить. Другий, він починає якби віддавати мені центр. У нього, в принципі, пішаків, пішаків не було, був кінь в центрі. Ну, також давить. Прибрав коня з центру. Потім ще є п'ять. Ще можливість пішака десь там, можливо, на е шість поставити, якось стримувати прориви білих там, тому що білі в якийсь момент все рівно кудись пішаками підуть, цей центр має рухатись. Замість цього суперник каже, не треба мені пішаковий центр, хай буде в тебе. Ну окей. <clears throat> Пішаки тут, якби, якщо ще є чотири десь зіграти, всі поля будуть бити, і кінь не може собі знайти місце. Суперник десь хотів, можливо, ферзів поміняти, ну, не зразу. Кінь поганий в нього, він нічого їм не робить. Намагається перевести ферзя, але зазвичай потрібно спочатку розібратися з легкими фігурами. Ну, слон добре, хай тут уже стоїть, а з конем треба було щось зробити. Кінь бе шість, наприклад, да, з темпом напало, десь щось, якогось слона поміняти. У білих два слони, одна з таких ідей боротьби — це одного слоня, слона розміняти слоня. Ось, <clears throat> ну, суперник ходить ферзем, шукає місце, але дає можливість включити в гру ще фігуру білих, да ще й з темпом. Тура в обжорному ряді небезпечно. Суперник якби не відчуває небезпеки, нападає на пішака. А я такий цікавий, ще що ще було? де п'ять просто був хід, да? <clears throat> Да, і тут коня з'їдають. Вже як завгодно можна було виграти, але ферзі чотири класний хід, тому що заставляє суперника якби мінятись, тільки покращуємо структуру собі. І всі плюси, які в чорних були, це ось можливість десь їсти пішака, все, її вже немає. У чорних все погано. Так, ну це вже зівок був. Ну і все, тепер купа, купа пішаків в центрі. Суперника координації між фігурами нема, ну тільки тури з'єднані. Тут слабкість, всюди слабкості. Ну і це просто. Ну тут якби який хід не роби, все погано. Погані позиції, всі ходи погані. Та ж, здається, казала.